Основний блок, тримач бази, адаптер живлення, штекер живлення. Натисніть і утримуйте кнопку живлення. Екран засвітиться та відобразить логотип. Введіть попередньо встановлений пароль на екрані, стандартний пароль 1, 2, 3, 4. Оберіть «Зберегти пароль», якщо хочете уникати введення його наступного разу. Торкніться іконки Enter, щоб увійти в головне меню. Після ввімкнення натисніть іконку «Замок» у нижньому лівому кутку головного екрана, щоб заблокувати пристрій. Щоб розблокувати, торкніться іконки «Замок» в центрі екрана. Після ввімкнення увімкніть функцію M-Touch. Виберіть тип пацієнта. Виберіть положення зуба для знімка, потім відрегулюйте час експозиції. Коротке натискання кнопки експозиції активує режим готовності. У режимі готовності на екрані відображається відносне положення рентген-апарата та сенсора в центрі екрана. Відстань між рентген-апаратом і сенсором відображається у верхньому правому куті. Кут зйомки та 60-секундний зворотний відлік відображаються справа на екрані. Піднесіть рентген-апарат ближче до сенсора. Коли сенсор буде виявлено, відстань між рентген-апаратом та сенсором з'явиться у верхньому правому куті екрана. Сірий колір – занадто велика відстань, помаранчевий – середня відстань, зелений – рекомендована відстань для знімка. Під час регулювання положення на екрані відображається просторове співвідношення рентген-апарата і сенсора. Коли центр рентген-апарата співпадає з центром сенсора, на екрані з'являється жовте коло навколо іконки сенсора. Потім нахиліть рентген-апарат вгору та вниз для регулювання кута зйомки. Коли рентгенівський промінь перпендикулярний сенсору, жовте коло стає зеленим. У цей момент можна розпочинати експозицію. У режимі готовності коротке натискання кнопки живлення – вихід з режиму готовності, тривале натискання кнопки живлення – вимкнення пристрою. Після увімкнення вимкніть функцію M-Touch. Виберіть тип пацієнта. Виберіть позицію зуба для знімка, потім відрегулюйте час експозиції.
Коротко натисніть кнопку експозиції, щоб увійти в режим готовності. У режимі готовності на екрані відображається кут зйомки та зворотний відлік на 60 секунд. До завершення зворотного відліку наведіть на потрібну позицію зуба і натисніть та утримуйте кнопку експозиції, щоб розпочати знімок. Щоб вийти з режиму готовності, коротко натисніть кнопку живлення. Після увімкнення натисніть іконку «Вниз» на головному екрані, щоб увійти в меню налаштувань. Натисніть іконку приймача, щоб перейти до сторінки вибору приймача. Виберіть тип приймача – сенсор, плівка або фосфорна пластина. Натисніть іконку «Назад», щоб підтвердити і повернутися до меню налаштувань. Натисніть іконку «Гучність», щоб налаштувати звук. Доступні три рівні – високий, низький та середній. Натисніть іконку «Назад», щоб підтвердити і повернутися до меню налаштувань. Натисніть іконку «Світло», щоб налаштувати яскравість екрана. Також доступні три рівні – високий, низький і середній. Натисніть іконку «Назад», щоб підтвердити і повернутися до меню налаштувань. Натисніть іконку «Мова», щоб вибрати мову. Доступні варіанти – китайська та англійська. Натисніть іконку «Назад», щоб підтвердити і повернутися до меню налаштувань. Натисніть іконку «Пароль», щоб увійти в меню налаштування пароля. Можна обрати, чи увімкнути, чи вимкнути функцію пароля. Натисніть іконку «Назад», щоб підтвердити і повернутися до меню налаштувань. Натисніть іконку «Скидання», щоб увійти в меню скидання. Натисніть «Так», потім натисніть іконку галочки у верхньому правому куті, щоб відновити заводські налаштування. Якщо не бажаєте скидання, натисніть іконку «Назад», щоб повернутися до меню налаштувань. Підключіть один кінець адаптера живлення до зарядного порту, а інший – до електричної розетки. Якщо пристрій вимкнено, екран засвітиться та з'явиться повідомлення про заряджання. Якщо пристрій увімкнено, значок зарядки з'явиться у верхньому лівому куті екрана. Використовуйте м'яку щітку або вологу серветку, щоб видалити видимий бруд з основи корпусу пристрою, адаптера живлення та штекера. Ретельно протріть поверхні компонентів м'якою ганчіркою, змоченою у спирті концентрацією 70-80%.